Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Мій гість сьогодні – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Євгене, дякуємо, що підключилися. Пропоную розпочати, враховуючи те, що ми говоримо в п'ятницю, ніби такі можна підсумки підбивати тижня. Тож пропоную розпочати з топ-теми цього тижня. Це Міндічгейт або так звані плівки Міндіча, які опублікували НАБУ. Кілька серій дали нам детективи. Знаємо вже багато дійових осіб, які були на цих плівках за версією слідства. Корупція на Енергоатомі, думаю, глядачам не треба нагадувати, всі вже в курсі з цієї історії. Відкати десять-п'ятнадцять відсотків отримували фігуранти, і от зараз по деяких є вже запобіжні заходи, навіть є вже застави, і два фігуранти, Міндіч та Цукерман, вже за кордоном, і проти них навіть запроваджені санкції. Отака історія. Як це все відобразиться на тому, як нас сприйматимуть і сприймають в Європі? Поки що ми мали таке спокійне, таке досить нейтральне, скажімо так, заяву з Німеччини. Представник німецького уряду сказав, що ми довіряємо президенту України, ми будемо пильно стежити, сподіваємось там на справедливе розслідування. Таке нічого, нічого засуджуючого так не було. Але чи буде так і надалі? Чи вдасться локалізувати цей конфлікт і чи залишиться він лише всередині України?
Я думаю, що він не залишиться всередині України лише з тієї простої причини, що, власне, антураж обшуків, він дуже промовистий. Долари в банківській упаковці американських банків, тобто, щонайменше, американські недоброзичливці, європейські недоброзичливці України, вони це все будуть використовувати. Тобто, ну, можна казати, що Орбан і Сіярто, вони завжди були проти України, вони завжди, ну там, і це все правда, безумовно правда, але з одного боку. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що е, суми, які звучать, вони просто астрономічні. І це суми, які за великим рахунком, з великою долею вірогідності були з західної допомоги, правда ж? Тому що у нас сьогодні, ну, на е, потреби оборони йдуть насамперед ті податки, які збираються в Україні. А все інше, воно використовується, ну, і соціалка, і, очевидно, капітальне будівництво. Це речі, які нам надають наші партнери, наші, ну, фактично спонсори. І коли вони бачать те, що відбувається, коли вони чують суми, які називають, то просто виникає питання, ну, якщо так, то Як ви розпоряджаєтеся цими грошима? Просто у нас, знаєте, звикли, е, що у нас же ж е, офісно-президентська республіка, і всі чекали, щоб президент дав команду, там, що міністрам подати у відставку, там, потім накласти санкції. Ну, з санкціями теж дуже цікаво, що виходило якось, що Міндіч виїжджав, ну, у всякому разі, в поясненнях прикордонної служби як громадянин України, правда? А потім з'ясувалося, що санкції на нього як на громадянина Ізраїля. Дуже цікаво. Ну, і взагалі санкції на громадянина Ізраїля – це в українському випадку, ну, вважайте, мертва справа. Його звідти не витягнеш в такий спосіб. І, ну, Ізраїль взагалі дуже важко видає своїх громадян. Ну, видає за великим рахунком тільки американцям і може ще видати е, тих, кого, знаєте, ну так, залізобетонно підозрюють у якихось злочинах е, важких. А так, з цим, з цим надзвичайно складно. І розраховувати, що це все буде дуже легко, не варто.
Пане Євгене, зауважу, журналіст та відомий усім колега по цеху, якщо можна так сказати, Віталій Портніков звернув увагу на те, що сюр цієї всієї ситуації, що в корупції звинувачуються навіть не тільки посадовці, а й люди фактично без посад. Хто такий Тимур Міндіч, якщо ми говоримо про гілки влади, якщо ми говоримо про посади? Хто такий Цукерман, якщо ми говоримо про гілки влади, про посади? Тобто люди взагалі, які цим всім заправляли, не мають жодних посад, вони навіть не представники влади, не уряду, і вони над цим нібито стояли, так? Тобто яка у нас криза насправді управлінська, якщо у нас керують такими схемами люди без посад?
Не просто керують, а дієво керують з огляду на ті суми, які у них прилипли до рук, правда? І тут виходить, що дуже, дуже цікаво, що дві жінки, яким, е, яких арештували під заставу, дуже швидко на них фірма «Одноденка» знайшла суми грошей, на які е, ну, волонтери на якісь нагальні потреби українських військових збирають місяцями, правда? Тому що там збирають, ну, реально копійка до копійки, а тут хтось так раз виклав і все. Це е, скандал з дуже потужними політичними наслідками і скандал, який, як на мене, матиме негативні наслідки для євроінтеграції України, тому що те, як це відбувається, ну, ми, сам Україна як держава, ну, тобто ж ми, е, якщо у нас в умовах війни є посилення повноважень Верховного головнокомандувача, президента, то він несе відповідальність за все. Я вже не раз говорив про цей принцип радянської пісочниці, що якщо ви підгрібаєте до себе пісок якомога більше, то шанси, даруйте, собаче чи котяче лайно притягнути, воно теж максимально росте. От ми його і отримали. Ну, і зараз дії пожежної команди, а давайте ми тут пригасимо, а тут пригасимо, ну, я не впевнений, що це буде мати потрібний ефект.
Так, в частині санкцій теж справедливе зауваження. Тимур Міндіч, зокрема, каже, Державна прикордонна служба виїхав як громадянин України, як батько трьох неповнолітніх дітей, а під санкціями опинився як громадянин Ізраїлю. Отакої. А ще враховуючи те, що він тут мав кілька бізнесів в Україні, як громадянин України, то чому ж ми накладаємо на нього санкції як на громадянина Ізраїля? Нібито, щоб ці санкції були дієвішими за кордоном, але ви теж уже слушно пояснили, що від Ізраїлю там чекати екстрадиції, умовно, Тимура Міндіча зовсім не варто. Тобто це більше, як маємо трактувати, як оці пожежні дії, так, загасити пожежу, ці санкції, вони навряд чи матимуть якийсь ефект.
Знаєте, це дії такого серіального формату «Слуга народу», який там сезон? Четвертий? От дуже схоже на те, коли Володимир Зеленський віддав наказ під камери, власне, Олександру Сирському про те, що щодня завдавати далеко, ударів далекобійними ракетами по території Росії, а що для цього президент повинен віддавати наказ? Ну, просто, розумієте, команда Зеленського показала, що вона не має, ну от, мене завжди дивувало, що після такої блискучої, відверто блискучої, яскравої кампанії дев'ятнадцятого року здавалося, що дуже багатьох сенсів немає. І це, на мою думку, серйозна проблема. І зараз це наша спільна проблема, тому що Володимир Зеленський – президент України. І говорити, що зараз давайте проведемо президентські вибори, по-перше, на яких підставах в умовах війни, по-друге, за якими правилами, по-третє, що буде з парламентськими виборами і в умовах війни. Тобто, знаєте, я мимоволі згадую відому фразу, яку любили писати в радянських підручниках, що влада розбещує абсолютно, влада розбещує абсолютно. І мені дивно, що люди, які якось займалися, ну, щонайменше сценарними матеріалами, вони цієї фрази не знають.
Пане Євгене, повертаючись до уряду, так, ми зараз маємо два міністри, які е, подають у відставку, там парламент має проголосувати за їхню відставку, ймовірно, наступного тижня це і відбудеться. Герман Галущенко, міністр юстиції відсторонений, і е, міністерка енергетики пані Світлана Гринчук. Ми без двох міністрів. Е, як далі буде працювати уряд? Це будуть якісь В О, які будуть тимчасово виконувати обов'язки. Що взагалі буде відбуватись? В умовах війни міністр юстиції і міністр енергетики в умовах відключень світла, які ну, просто по кілька годин. Що це означає взагалі для країни?
Я хочу нагадати, що в низці європейських країн міністр юстиції називається міністр справедливості. Якщо міністр справедливості потрапляє, і, до речі, як соратник Андрія Деркача, який став сенатором в Росії, потрапляє в такий скандал, то ну, тут питання до ефективності державної машини дуже велике. Це раз. По-друге, ну, е- те, що Світлана Гринчук, молодший партнер, е- відповідно, Германа Галущенка, це було очевидно, це було зрозуміло і це було відомо в професійних колах достатньо давно. Але в будь-якому випадку я скажу, що ми опинилися в ситуації, коли е, ну, сама енергетика, у нас достатньо спеціалістів, які можуть очолити міністерство, які можуть працювати. Питання в тому, чи не доведеться їм вичищати авгієві стайні. Питання в тому, у нас монобільшість є, правда, в парламенті? Чому вона не зібралась зразу після написання чиновниками, урядовцями заяв про відставку? Чого ми тягнемо? У нас в Міністерстві енергетики, ні, в Міністерстві юстиції виконує обов'язки заступниця з питань європейської інтеграції. Ну, не, нічого не хочу сказати погано, але ну, це якось виглядає дещо дивно.
Це правда. Пане Євгене, як ви ставитесь до пропозиції, яка лунає зараз від різних експертів щодо створення коаліційного уряду або створення уряду національної єдності, куди могли б увійти різні представники різних партій? Так? У нас їх не так багато нині, але тим не менш, чи могло б це якось врятувати ситуацію, щоб не замінювати одних на інших? Угу.
Я не вірю в уряд коаліційний за президентства Володимира Зеленського. Я вірю е, в те, що треба створювати уряд перемоги, уряд успіху, уряд досягнень. І я не вірю, що якщо у нас в лавах Сил оборони є понад мільйон людей, ми не можемо знайти двадцять-двадцять п'ять людей, які б були професіоналами, які б виконували відповідні обов'язки. Просто треба для цього сказати реально, що, вибачте, монобільшості у нас немає, що е, прем'єрка, яка керується в ручному режимі з Банковою, вона не спроможна самостійно вирішувати подібні питання, що нам потрібні люди, які реально можуть змінювати ситуацію. Я не думаю, що хтось хоче забирати в президента можливість призначати міністра оборони, міністра закордонних справ і голову ес бе у і так далі. Але ми просто маємо повернутися до формату, який передбачений Конституцією і законодавством. Нічого, не треба нічого вигадувати. Просто треба діяти за законом, от і все. А не діяти так в форматі монобільшості, яка в дев'ятнадцятому році там багато чого ухвалила, вони відчули ейфорію і так далі. А потім раз, і все змінилося. І прийшов Денис Шмигаль, який був найбільш витривалим прем'єром, а зараз є міністром оборони. Прекрасно, ну нема питань, ну тобто це ж рішення і відповідальність президента, він його, ну це його креатура, він його висунув на міністра оборони, він на це зрештою має право. Але все інше, воно має так само е, інші посади, вони мають за іншою процедурою і людей, які є самостійними. Я розумію, чому Офіс президента не хоче самостійного уряду, але ж зараз перед нами багато проблем, розумієте? У нас починають думати, що наші партнери сліпо глухонімі, е, розумово відсталі, що вони не бачать, що, що сталося, в тому числі з їхніми грошима. А тут же ж, тут не в тому справа, там вони люблять Україну чи не люблять, вони поблажливо до нас ставляться чи не поблажливо. Ні, вони будуть думати про власне політичне майбутнє, про те, чи їх, їхня опозиція буде рвати на шматки за те, що вони вкладали гроші в Україну і відповідним чином не проконтролювали, як це відбувається.
Так, це правда. І я, до, до речі, додам тут про вплив зрадника Деркача, який нині вже російський сенатор, він себе там узаконив на території Російської Федерації. Ми теж, здається, позбавили його громадянства, запровадили проти нього якісь санкційні обмеження, здається, все це є, і навіть оголошено про підозру заочно про державну зраду. Тобто тут все зробили, але йому від того нічого. І про те, що він досі має вплив на...
Чому ні? Ні, почекайте, почекайте, Фаїно, я вас переб'ю.
Так.
Чому нічого? На записах звучить фраза «двушка ушла в Москву». Це ви думаєте, що не Деркачу?
А.
І думаєте, що двушка – це дві гривні? Ні. І не дві тисячі гривень, і навіть не дві тисячі доларів.
Я думаю, що це зовсім інша сума. І у суспільства є обґрунтовані питання з'ясовувати, що відбувається і як відбувається.
Я нічого мала на увазі про те, що йому ні холодно, ні жарко від того, що ми запровадили проти нього якісь обмеження чи позбавили громадянства. Я про те, що він прекрасно себе почуває попри оці якісь наші рухи. Я до чого? До того, що про вплив Деркача на Міністерство енергетики говорив, якщо я не помиляюсь, але можна знайти це підтвердження, я сама чула в інтерв'ю Мосейчук пан Ігор Кондратюк, здається, якщо так правильно пам'ятаю, він раніше був співробітником Валерій Кондратюк.
Він очолював розвідку.
Так, він очолював розвідку, так, Валерій Кондратюк, даруйте, це вже сплило о, о, те, те саме прізвище іншого, іншої людини. І він говорив про це на подкасті, що, вибачте, але Деркач досі має вплив на Міністерство енергетики. І це є, це можна переслухати, передивитись. Я до чого? До того, що всі знали, що ці схеми є, що цей вплив є, ці схеми працювали, але зараз вони сплили. І в мене от єдине питання без відповіді, а чому саме зараз з'явилися ці плівки НАБУ?
Ну, можна шукати конспірологічні різноманітні версії і е, різні конспірологічні моменти. Треба розуміти, що влітку НАБУ і САП намагалися взяти на короткий повідок, і після цього відбулася картонкова революція. Я думаю, що повний інформаційний пазл насправді ще собі мало хто склав. Але в будь-якому випадку НАБУ провела, я б сказав, гостру як скальпель операцію і показала, хто є хто. Вона показала, що відбувається в цій ситуації. Показала в тому числі нашим західним партнерам. І ми в цій, ми опинилися, ну, в становищі, коли нам просто доведеться шукати якісь кроки і відповідним чином діяти. Тобто ми маємо бути, ну, ну як, як громадяни, ми маємо у влади питати, що відбувається. А влада повинна нам дати відповідь. Таке, що сталося? Що, як, як так сталося? Тобто тут е, народний депутат від Європейської солідарності Ростислав Павленко правильно відзначив, що виявилося, що влада відзначається тим, що вона приписувала Порошенку. Там жадібність, там спекуляції, зловживання, і це, ну, це очевидно, це, це просто дуже і дуже помітно.
Пане Євгене, ну і на завершення запитаю вашої думки. Ми бачили вже висловлювання Орбана і вже відповідь йому від речника ем зе ес Тихого. Хто і як зможе використовувати цей скандал проти нас? Хто, хто, хто буде цю тему педалювати з тих, хто не налаштований підтримувати далі, далі Україну?
Георгій Тихий е, справедливо і правильно відповів Орбану. І не Орбану нас вчити життю. Але проблема в тому, що масштаб цього скандалу такий, що Орбан і Сіярто – це тільки перші ластівки. Далі буде, далі буде дуже швидко. І я б дуже не хотів, щоб про це почав говорити Дональд Трамп, тому що це спричинить ефект лавини просто для нас. А якщо буде за океаном подібна ситуація, то і в Європі знайдеться ще більше тих, хто захоче до цього, даруйте за неекспертний вислів, примазатись. І це буде працювати проти України, абсолютно очевидно.
Та, я лише нагадаю, що Трамп з цим прийшов. Він сказав, що Байден віддавав Україні, скільки він там називав, триста мільйонів чи скільки.
Ну, він, да, триста мільярдів доларів, тобто там, ну, і е, команда Трампа отримала е, предметні докази, з якими вона може тепер оперувати.
Так. На жаль. Пане Євгене, я вам дякую за цю розмову, цікаву, тверезу, свідому. Дякую за вашу експертизу, за те, що підключилися. Спасибі.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Так працюють алгоритми. Чим активніші ви, тим більше у нас шансів бути помітними. Будьте з нами, до зустрічі.